Рідні та друзі загиблого військовослужбовця Валерія Підвального збираються в фоє Золотоніської гімназії. Третій рік поспіль тут відбувається волейбольний турнір, присвячений його пам'яті, розповідає син Віталій.
Батько для мене був це завжди прикладом. Завжди прикладом і завжди це була сама більша повага, як ні до кого більше. От якщо з кимось десь я міг ще якось посперечатись, то слово батька це завжди було закон.
Під час таких зустрічей рідні згадують, яким був Валерій, розповідає його брат Олексій.
Старшим братом показував. Ну, ішов, можна сказати, по його стопах. Ну, де він вчився, і я вчився там.
Коли почалася повномасштабна війна, Валерій долучився до волонтерської організації, розповідає його дружина Лариса. Пізніше чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України.
Пройдений Лисичанськ, Піски, Опитне під Донецьком. І останній його бій був на позиції «Динамо», «Спартак», це поблизу Донецького аеропорту, де він замінив командира взводу, коли командир був поранений.
У бою на Донеччині Валерія Підвального поранили, говорить пані Лариса. Він лишився відстрілюватися, аби дати змогу побратимам відійти. В той день жінка каже, відчула, трапилася біда.
Але я все рівно вже чувствувала, що щось не те. І 15 числа, це була субота, нам принесли похоронку. І там я дізналася, що 12 жовтня утром він віддзвонився, а близько 17-ї вечора він загинув. Ніколи не могла подумати, що він не зможе вернутися. Завжди якось надіялася, що він вернеться.
Фото в телефоні та сімейних альбомах, показує Лариса Підвальна, повертають її в ті часи, коли чоловік був поруч.
Турецький, він дуже любив. Також кожен ранок ми один одного проводжали на роботу. Це був обов'язковий ритуал. <laughs> Я повинна була його, якщо він перший виходить, значить я повинна була вийти на вулицю і йому помахати, поки він не поверне за наш провулочок. А якщо я йду перша на роботу, на працю, то він завжди проводжав мене.
Нині сил жінці, говорить, додає онука. Дівчинка з'явилася на світ після смерті дідуся, але завжди впізнає його обличчя на портретах.
Вона завжди показує на фотографії, що це мій дідусь. Там, де ми проживаємо, там, де він жив, його вулиця тепер, ну, наша вулиця тепер носить ім'я Валерія Підвального. Для мене це пам'ять про нього. І я знаю, що він це бачить, і йому теж там приємно.
Я вважаю, що вони живі, поки ми їх пам'ятаємо. Це я б сказав би і за інших всіх своїх друзів, знайомих, які вже теж не з нами, то вони живі, поки ми їх пам'ятаємо, поки пам'ять про них жива.
Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.